У пошуках урбаністичних феноменів та креативних локацій франківців закликають долучитися до створення соціально-культурної мапи міста. Ідею з картуванням громади, розповідає ініціатор проекту Богдан Дубильовський, запозичив британців. Її суть максимально проста, утім доволі корисна. Будь-хто із мешканців може нанести на схему міських вулиць точки, які позначатимуть небезпечні або навпаки позитивні місця.
Кожен наносить щось своє. Тобто ти мешканець міста, і ти знаєш, наприклад, там збираються наркомани. Хоп, ти вже наніс червону крапочку. І виходить, що люди починають, творячи цю карту, вони починають спілкуватися між собою, знайомитися між собою. І не знаю, мене так захопила ця ідея. І не те, щоб це була якась дуже благородна місія, мені дуже подобається, що це росте знизу. Тобто я за свої гроші там друкую ці карти, збираю знайомих, ми тобто радимося з ними, сидимо вдома, п'ємо чай, і паралельно воно якось твориться громадське суспільство, виявляється.
Оригінальні ідеї, креативне втілення вирішили друзі-дизайнери та створили для картографування міського простору спеціальні кумедні значки. Тут і солодкі совкові черги за морозивом, і розбишукуваті гоп-стопщики, і сови, що символізують маршрути нічних прогулянок містом, і навіть найкращі туристичні атракції, де можна вигідно зробити селфі.
Наприклад, стаціонарні точки жебракування, от як гроза 100-метрівки, тобто і так далі. Чи, наприклад, стихійні сміттєзвалища. Ми збираємося не тільки робити це як карту, на яку онлайн кожен зможе наносити свій значок, а також ми будемо збиратися вже меншими ініціативними групками по районах і, наприклад, встановлювати значок. Стихійні сміттєзвалище номер 3. Забили залізну трубу, поставили значок, тобто і влада вже, ну просто вона вимушена зреагувати. Але нас, в принципі, це не цікавить. Нас цікавить, як громада буде розвиватися.
Презентуватимуть демоверсію мапи, яка поки недоступна для широкого користування цієї п'ятниці надвечір. А уже за кілька днів, обіцяють творці, на незвичайну онлайн-карту свої позначки зможуть наносити усі мешканці міста. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.